Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Прилетіла пташка зовсім невеличка. Чому прилетіла? Бо до діток схотіла, до маленьких малят, дівчаток та хлоп'ят. Діти, відгадайте, хто за віконцем ховається? Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Та ж ця пташка невеличка, називається, так, дітки, це синичка. Яких ще зимуючих птахів ви знаєте? Назвіть птахів, які прилетіли до годівниці.
Дятел, сорока, голуб, ворона, горобець, синиця, снігур, ластівка, лелека.
Які пташки зайві і чому?
Зайвий лелека та ластівка. Це перелітні птахи.
Пригадайте, які зимуючі птахи були біля годівнички.
Голуб, сорока, ворона, дятел, синиця, горобець, снігур.
У назві яких птахів перший звук однаковий?
Синиця, снігур, сорока, звук С. Горобець, голуб, звук Г.
А зараз складаємо розповідь про сороку. Як називається пташка?
Це сорока,
Чому її називають білобокою?
тому що у сороки білі плями на боках.
Назвіть частини пташки.
Голова, шия, тулуб, хвіст, крила, ноги.
Для чого сороці дзьоб?
Для вживання їжі.
А крила?
Щоб літати.
Покрито тіло пташки.
Пухом та пір'ям.
Яке його забарвлення?
Чорно-біле.
Зараз складаємо розповідь про синичку. Як називається пташка?
Це синичка.
З яких частин складається пташка?
З голови, шиї, тулуба, хвоста, крил та ніг.
Чим покрито тіло пташки?
Пір'ячком та пухом.
Яке забарвлення у синички?
Спинка у неї жовто-зелена, крила та хвіст темні, голова чорна з білими пщічками та жовте черевце посередині з чорною смужкою.
Порівняйте синичку та сороку і поясніть, чим вони відрізняються. Наприклад, у сороки хвіст довгий, а у синички короткий.
Синиця маленька, а сорока велика. У синиці шия коротка, а у сороки довга. У синиці дзьоб маленький, а у сороки великий.
Діти, поміркуйте, чиє це гніздечко, та назвіть майбутніх пташенят. Наприклад, гніздо сороки будуть сороченята. Гніздо горобця будуть.
Горобенята,
Гніздо ворони будуть.
воронята,
Гніздо снігуря будуть.
снігурята.
А зараз спробуємо по-іншому звернутися до пташки. Він чи вона? Снігур,
Він,
синиця,
вона,
горобець,
він,
сорока,
вона,
дятел,
він,
голуб,
він,
ворона.
вона.
Давайте згадаємо, яких пташок ми сьогодні порівнювали.
Синицю та сороку.
А що ж у них спільного?
У них однакові частини тіла, і вони вміють літати. І тіло їх вкрите пухом та пір'ячком. Це їхня.
Ви, діти, молодці, виконали правильно всі завдання, тож до нової зустрічі!